Геніальна українська співачка Соломія Крушельницька, гастролюючи в Петербурзі 1902 року, виступала в царському палаці. Цар Микола II приймав її як італійку Меа і попросив заспівати рідною мовою. У царські позолочені покої зайшла спокійна, горда і смутна. А серце билося в несупокої. Навіщо їй ця зала осяйна, де погляди сплітаються, як змії? Чого шукать сюди прийшла вона? Співати будеш катові Росії в його тяжких палатах, що стоять на українських костях, Соломіє. Але йому ти мусиш нагадать, що не померла українська мова, засуджена до шибениць розп'ять. Для нього ти як синява зимова, не жде він грому, полосни ножем нежданного затаєного слова, спиши пиху ненависті мечем, тим усміхом, що має блискіт криці, упевненість чудової мети у недосяжність ранньої зірниці. Нещадна будь, хай знає він, що ти не з краю бідолашного Ромео, що хочеш ти не слави, тільки мсти, що, Соломіє, ти не пані Меа, що твій народ його рабом не став, що плазунові недоступна мева. Перед тобою тужиться удав, та ти його вже посікти готова ясними гільйотинами октав. Лунала пісня, плакала діброва, колосся шелестіло на лані, о кручу хвиля хлюпала Дніпрова, ішли селом дівчата голосні, подільський гай озвався солов'їнно до сонця, що вставало в вишині. Немов серпанок, звуки піаніно зникали в сяйві голосу. Дочка твоя співала, мстила Україно. Скривився імператор. Ось яка та мова не убита досі нами, не вирвана із серця мужика, і горло жах йому затис кліщами, всі армії, всі тюрми, весь Сибір, держава, що кишіла шпигунами, істориків повій продажних збір, плюгаве православ'я і корона, якою хизувався бузувір, усе, неначе військо фараона, втонуло в сяйві голосу.
Ця мова не жалоба похоронна, у ній грядущі сховані бої, в ту ніжність одяглася непокорна, вона не згине, брешуть халуї. Цар дихав, мов здихаюча потвора, а Соломії усмішка в ту мить була, як спис, промовиста й сувора, тієї мови пісні не убить.